Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі п'яте січня, шістсот сімдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, як завжди, були пуски іранських дронів камікадзе від росіян. Всього двадцять дев'ять штук, стандартним маршрутом, південь, центр і туди на Хмельниччину. Всього нашим хлопцям вдалося збити двадцять одну штуку з двадцяти дев'яти. Кажуть, що багато прильотів при фронтових областях на Миколаївщині та на Херсонщині. Ну і сьогодні зранку росіяни випустили балістичну ракету з Криму в напрямку Кіровоградщини через район Кривого Рогу. Про збиття або прильот поки що інформації немає. В Одесі та області вже третя доба відносно спокійна. Сьогодні он зранку була тільки повітряна тривога, бо була загроза застосування балістичного озброєння, коли росіяни атакували Кіровоградщину. А от в сусідній Миколаївщині був прильот дрона, можливо, навіть не один. Кажуть про Баштанський район, пошкоджене якесь аграрне підприємство, місцевий дитячий садок і також будинки місцевих мешканців. Та ще й росіяни з артилерії обстрілювали район Очакова, ну там наче без жертв. На Херсонщині також були російські артилерійські обстріли і також прильоти іранських дронів камікадзе. Вже відомо про одну загиблу людину минулої доби, ще семеро травмовані. А гарні вчорашні новини були те, що наші хлопці добре нанесли удари по базам росіян в Криму. Ще кажуть про прильоти, як завжди, в Білгородській Народній Республіці. Ну і на Росію в Новоросійськ теж щось долетіло. Будемо чекати відео ушкоджень. Всім, крім росіян, бажаю сьогодні гарного дня.